Я відчув гордість та те, що вся моя робота не була зроблена дарма.
Це наше особисте визнання.
Я подумав, я що в центрі Києва? Я був дуже здивований.
Це велика відповідальність.
Це чудовий початок.
Я довго до цього прагнув, і нарешті моя мрія збулася.
Я неймовірно щаслива, рада.
Ця увага і ці перемоги цієї дитини вплинуть на те, що вона стане більш впевнена в собі.
Я дуже вдячна, тому що молодих науковців підтримують. А насправді це певне навіть визнання.
Щастя, радість і взагалі круть.
Творчість, знання, КМАН.
Гордість, радість, здивованість. Мета рухатися далі.
Мама, коли побачила, вона зраділа.
Ну, зірка, донька маминої подруги в дії.
У нас дуже крута, дуже цілеспрямована молодь, яка має своїм інтелектом перемогти в цій війні і не допустити ніколи більше таких війн.